Ла чорера. Ну що ж, ось і осінь. Приблизно стільки дров буде використано для приготування сьогоднішньої вечері. Промивши гречку, можна ставити варитися. Для того, щоб дим не виходив з цієї щілини, її потрібно заповнити попілом. Заодно попіл дуже чудовий замінник мила. Для тих, хто купує гречку не в паперових пакетах, а в пластикових, рекомендую їх не викидати. Цей пластик не переробляється. Зате його можна використати в будівництві. Відео про це в процесі. Пластик кочує в пляшку, і потім ця пляшка стає частиною стіни замість звичайнісінької цеглини. Таким чином, замість того, щоб лежати тисячу років десь, розкладатись на малесенькі частинки пластику на природі і потім розноситись у довколишнє середовище, цей пластик буде ізольований в стіні.
О, подивіться, це той самий зі своїм знаряддям зйомок. Нехай не наривається, а то отримає. Так, так, дамо йому чортів. Ти диви, що робить безбожник.
Тривога, тривога, та наче пронесло.
Це одороболо навіть не здогадується, що ми їхні основні конкуренти.
Так, так, подивіться на них, живуть сьогоднішнім днем.
І навіть не здогадується, що коли вони колонізують космос, планета Земля належатиме нам.
Так і буде.
Ну що ж, а поки гречка вариться, можна почати підготовлювати інгредієнти для омлету. А що головне в омлеті? Ну, передусім, цибуля. Всього кілька місяців тому ці маленькі цибулинки були набагато меншими, взагалі крихітками, які я садив в себе на грядці розума. І трохи часнику. І відправляємо на пательню. Гречка тим часом вже кипить. Перезрілий кабачок. Це вже далеко не цукіні. Чомусь більшість їх недооцінює. А насправді це дуже смачний продукт. Головне – відрізати шкірку та вирізати серцевину. Ось це їстівна частина. Щоб дощечка не ходила ходуном, краще під неї підстелити тканину.
Болгарський перець. Оп. Різати краще не цією стороною, бо шкірка його досить таки міцна, а цією. Ну і, звичайно, томат. На пательню. Ось так от. Овочі готові, гречка вариться, замішуємо льєзон. Нутове борошно. Якщо просіяти, він буде більш пухким. Трошки кукурузного борошна. Карі. Чорний перець. Можна ще додавати червоний перець або хмелі сунелі. Будь-які спеції на ваш смак. Перцю забагато трішки. Ну і, звісно, вода. Консистенції кефіра. Гречка готова. На її місце ставимо овочі. Заправляємо оливковою олією. Все. В омлет додаємо звичайну олію. Така консистенція. Тим часом колем трохи лісових горіхів для печива. Не забувати помішувати та підкладати дрова. Адже це не газ. Горішки, які довелось цього року розділити з білочками. Тому їх варто заощадити. Шкарлупки в багаття. Борошно, кукурузне борошно. Воно надає таку рихлість. Трошки солі, трішки цукорку, те, що є під рукою. Трішки нашого домашнього персикового варення, звичайної олії, соняшникового насіння та какао. Перемішати. Такий виходить кранч. Додаємо води потроху. Трохи вівсяних пластівців. Тим часом наш омлет потребує льєзону. Вилили більшу частину, перемішали. Потім зверху ще трошки свіжого. Трішки дрібно посічених листочків петрушки. Все, готується.
Тим часом формуємо наше печиво. Печиво вийшло схожим на котлети. Ну що ж, омлет на підході. І на місце став керамічний котел, який буде запобігати втратам тепла. Коли вогонь перегорить, можна буде ставити печиво. Печиво присипемо трохи кокосом. В такій печі це індикатор температури. При двохстах градусів він починає горіти. Так само пергамент. Ну і, звичайно, салат. На салат береться верхня третина капусти. Вона сама ніжна. Нижні дві третини зазвичай йдуть в борщ. Робить наш салат готовим. Перед тим, як сідати вечеряти, потрібно все прибрати і помити. Гречка, запашний омлет та салат з капусти. Піч розігріта не максимально, але, можливо, щось і спечеться. А поки печеться печиво, можна повечеряти під перегляд YouTube каналу імені Т Г Шевченка. Такі от коржики вийшли. Жується, можна їсти, досить смачно, бувало і краще. Ну що ж, любі друзяки, вельми шановні посіпаки. М-м. Якщо ви дивилися всі серії про літню кухню, дякую. Сподіваюся, що я зміг поділитися своїм досвідом, показати, що таке взагалі можливо, і щось зробити без вкладання коштів, тільки час та сили і трошки знань. Як і обіцяв, літня кухня потрошки на зиму заповнюється дровами.
Це хмиз для розпалки багаття в будиночку. А це товстіше також вітровал, але вже товщий. Цим хмизом товщим можна підтримувати температуру горіння потрібно. Набагато зручніше. Не потрібно постійно підкидувати тоненькі палички, створити простір і для відпочинку, і для приготування їжі, і як дроварка на зиму. Тому, якщо у вас є банер, то напишіть мені внизу в коментарях, я з вами зв'яжусь. Також, якщо вам сподобалось дане відео, палець вверх. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписались. Поширюйте, поширюйте серед друзів, однодумців, діліться своїми враженнями під час поширення чи прямо під відео. А я, з вашого дозволу, трішки перепочину. Дуже файні чоботи купив у Франції за тридцять євро. Не жалію. І спасибі за перегляд. До зустрічі у нових відео. М, точно, ледь не забув. Приїжджайте в гості. Або на вікенд, на піцу, чи ще щось смачненьке, або попрацювати в рамках туризму. Або просто як волонтер. Гаразд. Гарного всім дня! Шануймося!